В небі хмарка пролетіла, білий пух розпорошила, він на землю міцно ліг, називають його сніг. Дітки, подивіться сьогодні у віконечко, скільки снігу намело. І хоч на дворі ще кінець листопада, зимонька зима вже вступає у свої права. Разом із снігом зима приносить нам багато розваг. На снігу можна малювати, кататись на санчатах та лижах, пограти у сніжки та зліпити гарного сніговика. І сьогодні, дітки, на занятті ми з вами зліпимо сніговика, але не з снігу, а з пластиліну. Розгляньте його. Якого кольору він, дітки? Білого. А з чого складається сніговик? З трьох кульок. Одна найбільша, друга менша і третя найменша – це його голова. Отже, починаємо працювати. Нам потрібен шматочок пластиліну білого кольору. Ділимо його на три частинки: більша, менша та найменша. І ще відщипніть чотири маленькі частинки. Це будуть наші ніжки та ручки. Розминаємо пластилінчик у ручках і скочуємо кульки. Для шапочки беремо чорний пластилін, розкачуємо ковбаску і притискаємо до дощечки. Помаранчевого пластиліну ми робимо носика у вигляді морквинки. Тепер можна складати сніговика.
А щоб нашому сніговичку було тепленько, з жовтого пластиліну я зробила йому шарфик. Також приклеїла йому оченятка і ротика. Ось такий сніговик вийшов у мене, а я чекатиму ваші роботи.